В будь-якому випадку будь-яка війна, будь-який конфлікт закінчується перемовинами. Але питання, на яких умовах? Більше того, війна Росії проти України, особливо от повномасштабний напад, він, по суті, став тригером остаточного руйнування архітектури світової безпеки. І це тепер питання не виключно України та Росії, як завершиться ця війна. Це питання, в принципі, світової архітектури, чи вона збережеться, чи вона просто остаточно зруйнується, якщо путінська Росія доб'ється свого і зможе пересунути кордони, ну, вперше, по суті, з після Другої світової війни, з сорок п'ятого року. Тоді ми повернемось до часів Першої світової, до права сили. От хто сильніший, тот і буде вирішувати ті геополітичні завдання, які хтось перед собою ставить. Це неминуче призведе вже не тільки, там, скажімо, цей регіон до катастрофічних наслідків, це може в воронку катастрофи затягнути весь світ. І в нас почнеться прямо на наших очах третя або четверта світова війна. Ну, тобто третю просто іноді називають холодною, да, тому якщо рахувати холодну, то відповідно четверта. Якщо не рахувати, то третя. І вона не буде схожа на першу чи другу. Вона буде йти по всьому світу, причому без зв'язків одного, відповідно, конфлікту з іншим. І що з цим робити? В сучасна система колективної безпеки або архітектура, її ще називають, відповіді на це, направду, немає ні в кого. Тому, тому я й кажу про це, що це не виключно і не тільки питання справедливого миру між досягнення, да, між Росією та Україною, а це питання, в принципі, збереження архітектури світової безпеки, її подальша еволюція, скажімо так, ну чи просто остаточне зруйнування. Путін хоче досягнути, якщо перемир'я, то він на це також готовий, він просто перегрупується і вдарить з новою силою. Якщо це буде мир, то це виключно на умовах самого Путіна. Ну, в принципі, і там Франциск про це казав, і сам Путін не раз про це казав, що, як там вони кажуть, дивлячись на реалії на землі. Ну, десь там приблизно так, плюс-мінус. Ну, тобто, зберігаючи поточну лінію на розмежування, що є абсолютно неприпустимим для України. Україна має план, Україна має план, який вже затверджений, в принципі, на рівні джі сім. Україна готується зараз до першого саміту миру для того, щоб колективно реалізувати українську формулу миру, її ще називають формула миру Володимира Зеленського, тобто формулу так званого справедливого миру. І от, в принципі, в такому форматі, я думаю, що якраз і ця група країн антипутінської коаліції має дати відповідний ультиматум Російській Федерації. Ну, а далі вже будемо дивитися.